Друге питання восьмої лекції – це містобудування. Надходження у водні об'єкти старінних домішок і тепла призводять до порушень якості води. Отже, об'єм зовнішніх впливів не повинен перевищити встановлених нормативів ГДК. Основні організаційно-технічні заходи, що застосовуються цією метою, наступні. Це зміна технологій виробництва, каналізування, санітарне очищення території, повторне використання стічних вод, <clears throat> оборотне водопостачання, управління якістю води шляхом втручання у перебіг внутрішньоводоймищних процесів досягається в основному впливом на абіотичні компоненти системи. Технологія захисту і відновлення водотоків. В основі лежить цілеспрямована зміна гідрологічних умов. Перше – це швидкість течії. Це один з головних екологічних факторів в водотоках. Цей вплив має пряму і непряму дію. Чим більше швидкість, тим менше прозорість води, а це впливає на тепловий режим і режим відтворення. Від неї залежить швидкість зростання різних біотичних співтовариств. Форма перерізу русла. Змінюючи форму, ми можемо змінювати швидкість течії, а це створює умови для переміщування шарів верхнього і з нижнім. Штучне облицювання. При штучному облицюванні берегових укосів русла у межах міста велике значення має облицювальний матеріал. Технології для захисту і відновлення водойм. Основними джерелами централізованого водопостачання є поверхневі води, від якості яких залежить якість питної води. На жаль, сьогодні в Україні майже не залишилося поверхневих водних об'єктів, які б за екологічним станом належали до водних об'єктів першої категорії. Останніми роками відмічено погіршення якості води основних джерел централізованого водопостачання, що обумовлене незадовільною водогосподарською діяльністю, забрудненням річкового стікання і підземних водоносних горизонтів органічними сполуками, фенолами, нітратами, нафтопродуктами, патогенними мікроорганізмами. Найважливішою проблемою є евтрофікування, тому більшість захисних технологій спрямовані на протидію цього процесу. Вони називаються технологіями деевтрофікування і спрямовані на зниження рівня трофності водойм. Перше. Це видалення донних відкладень. Вміст біогенних елементів у донних відкладеннях зазвичай збільшується від нижчих шарів до верхніх. Тому видалення верхніх шарів цих викладень призводить до оголення шарів, збіднених біогенними елементами.
Друге. Екранування донних відкладень. Створює фізичний бар'єр на межі розділу вода донні відкладення. У якості екрану можуть використовуватись пластикові плівки, пісок, глина. <clears throat> Хімічне оброблення. Основано на використанні речовин, що сприяють осадженню біогенних елементів або перетворенню їх у менш доступну для мікроорганізмів форму. Найбільш ефективним і екологічно безпечним є сульфат алюмінію. Зміна умов середовища проживання. В основі цих технологій зазвичай лежить затемнення, це призводить до зниження первинної продукції органічної речовини. Існують різні технології затемнення. Використання спеціальних барвників, що вибірково пропускають сонячне світло, світло непроникні плавучі покриття, посадка високих дерев у берегів.